Мене звати Наталія. Пишу я тобі вже другий раз. Я лікуюсь в онкогематологічному відділенні Житомирської обласної дитячої лікарні. Хотілося б попросити в тебе здоров'я, але я знаю, що це не в твоїх силах, тому хочу попросити модем для ноутбука. Дуже вдячна. Щасливого Нового року та Різдва Христового.
Ну, скоріше виздоровіти і піти додому. Я вже заскучала за рідними. Додому хочу дуже. Я мрію бути художником.
Я знаю, що ти захисник всіх дітей, тому я прошу у тебе захисту твого та подаруночка, ляльку, Монстер Хай. Чекаю з нетерпінням.
Мене звати Марина. Я захворіла в 2009 році. Я за ці 5 років мені зробила операцію. Я пройшла 15 хіміотерапій і 2 курси опромінення. Моя мрія – це, мабуть, виздоровіти, як всім дітям. До болезні я їздила на море, но потім вже не можна мені вже. Я хотіла б вилікуватися, поїхати на море, як всі. Я хочу в майбутньому бути волонтером, допомагати людям, дітям. Як я мрію побувати в Франції. Я особливо дуже хочу побачити Париж. Мабуть, там дуже гарно.
Саме головне, я хочу здоров'я і додому, а друге, що я хочу, це колонка у вигляді баночки з-під Бермікса і флешку на 8 гігабайти. І все це все, що я в тебе прошу.
Всім привіт! Мене звати Катя, мені 16 років. В лікарні я недовго, всього кілька тижнів. У мене анемія. Я вже заскучила за своїми рідними, вже хочу додому. Це така головна моя мрія, якби. От. Скучила за братиком, сестричкою, вони вдома чекають мене. Вже хочуть погратися зі мною, казочки почитати, просто поговорити про щось. Моя мрія – це побувати вдома, побачити своїх рідних, поспілкуватися, погратися. Ну і вилікуватись, звичайно. Також до школи вже дуже хочу, вже так багато пропустила всього. Я приїхала з Барашів, зараз в Житомирі, ну і дуже сумую за всіма, хочу всіх дуже побачити, особливо свою сім'ю.
Я живу в місті Малині. Я дуже хочу, щоб ти подарував мені на свято машинку на пульту. Я буду гарно поводитись та навчатись. Дякую.
Мене звати Саша, мені 9 років. Я хочу, щоб я швидше виздоровіла, пішла в школу і раділа життю. І я мрію ходити в школу зі своїми однолітками. У мене є друзі, але вони до мене не приходять. Я люблю пирожне з клубнікою, але мені не можна його їсти, бо я хвора. Я мрію, щоб виросли коси. Я хочу, щоб в мене були заколки, резинки і обручі всякі.
Добрий дідушко Мороз, я хочу заказати в подарунок великий глобус і енциклопедію про тварин, риб, планет, пташок і річок і про все остальне.
Мене звати Роман, моя фамілія Самойленко, мені 12 років, проживаю у Гришківцях, це Житомирська область, район Бердичівський. Я хочу, коли виросту, хочу стати програмістом. Да. Мені дуже подобається в комп'ютерах, я трохи розбираюся, в мене є комп'ютер. Хочу додому і до друзів своїх хочу. Я мрію вилікуватися і з'їсти найсолодше пирожне.
Я хочу, щоб ти мені приніс м'яку іграшку, ведмедика та багато здоров'я.
Багато діток, які захворіли в різному віці, вони пам'ятають себе такими, якими вони були раніше. От і моя донька, вона завжди хоче і прагне бути такою, як вона була. Бігать, ходить, робить елементарні прості речі. В неї така мрія була ходити до школи. А потім, ну, але хвороба накладає свої корективи. І життя моєї родини вже 5 років крутиться тільки навколо цієї проблеми. Ми вже пройшли 15 хімій і 2 курси промінення, і трансплантацію, і знову хімія. Тобто все наше життя навколо цієї проблеми, і багато людей, які нас оточують, з розумінням відносяться і до нас, і до різних наших життєвих, побутових, і на роботі, на наших проблем. От, дякую їм за це. І зустрічається дуже багато хороших людей, які допомагають. У нас в Червоноармійську особисто працював волонтер із Корпусу миру Бен Фрескіс. І він допомагав нам збирати кошти на трансплантацію через своїх знайомих, таких же волонтерів із Англії нам відгукнулися. Навіть не знаю їх імен. В общем, люди збирали теж. І вони цього року написали теж по інтернету, віднайшли вже нас і запитали, яка в Марії є мрія і що вона хоче. Ну, там є такий фонд, який допомагає здійснити мрію дитини. Тобто вони не лікують, а просто здійснити мрію. Всім діткам бажаю здоров'я. Коли ходжу до церкви, обов'язково прошу Бога, щоб допоміг усім дітям, які є в лікарні, які на даний момент лікуються, щоб вони виздоровіли обов'язково і здійснились їхні мрії. Моя, наприклад, вона ж бачить, що вона відрізняється і вже і, знаєте, личко потягнути, і ходить вона не так, вона десь в якихось ситуаціях вже себе порівнює із однолітками не в кращу сторону. І комплексує із-за цього. Вже її вік, ось 15 років, вже такі дівчатка, вони і придивляються до моди, і десь виходять уже і на дискотеки, а ми позбавлені вже цього. Це для неї вже така мрія якби не здійсненна.
У них є друзі, цих дітей?
Ну, Були, спочатку приходили, просто провідувати. Потім все рідше і рідше. І я розумію, їм уже нема про що поговорити. Ну, що вона може розказати? Про те, як лікується, це не цікаво. Колись, як пропустить там через хворобу якийсь день, два, три, вже бачиш, що дитина твоя відстала. Їх все ж треба живе спілкування, щоб було і в класі, і десь і на якихось гуртках діти набувають суспільного якогось досвіду. А ці діти, вони вже позбавлені цього. Вона навіть був такий час, коли вона казала, мені тут краще в лікарні, то що тут всі такі, як я. Але розумієш, що це неправильно, так не має бути. От, і хочеш якби цю дитину десь кудись якісь враження, щоб в неї були інші, на якесь навіть кіно побачить, це 5D чи ще щось. Опять ж, не можна, бо там люди, нам не можна до людей, бо немає імунітету, одне за інше чіпляє, і не можна вирватися з цього кола. Я завжди і співаю цю пісню 45-го <laughs> року «Это День Побєди», і воно нам допомагає. Бажаю всім серцем, усім дітям, щоб всі видужали. І я вірю, що медицина не стоїть на місці, все рівно якісь ідуть новшества, щось нове. От, і обов'язково вірю, що має бути добре, все буде добре.